Ласкаво прошу вас на фінальний потужний четвертий раунд. Четвертий раунд — це дивний м'яч, де суть полягає у тому, що хто тримає довше м'яч при собі, той отримує більше очків, і той, хто назбирає вісімнадцять очків, перемагає. Гра триває всього шість раундів, але вам здається шість раундів, значить гра буде швидкою. Недооцінюйте глибину тактичності цього раунду, я вам так скажу. І у цьому епічному двобої зійшлися Ковенант ММа проти спартанців Жеки. Тут чотири еліти проти двох спартанців і одного суперзарядженого спартанця, якого звати Мастер Шеф. Ну що ж, ставки зроблені, хати були в чаті вже поставлені, тому по результатам матчу багато хто з вас може як-то стати безхатьками. Погнали! І так, оскільки Жека виграв ініціативу по кубам, він вибрав синій респаун і першим ділом Мастер-Шеф активовує свій спецнаказ і летить в центр забирати м'яч. Звісно, зі спецнаказом і купою стрілочок це доволі легко зробити, тому він забирає м'яч і стає на центральній платформі. Що на це скаже ММ? Адже м'яч вже у Жеки, і Жекові почнуться нараховуватись очки, як тільки ММ закінчить свою активацію. Таким чином, виходить, кожна активація ММа буде приносити очки Жені. Ну і так само, якби м'яч був у ММа, значить кожна активація Жеки буде приносити очки ММу. Ну що ж, ММ налаштований йти відбивати цей м'яч. Подивимося, як він це буде робити. І звісно ж, що еліта ММа підходить на центр і кидає свою плазмову гранату. Випадає два, спрацьовує стіки, Мастер-шеф втрачає всі щити. Але два урону — це занадто мало, щоб пробити Мастер-шефа, оскільки в Мастер-шефа три плюс на всіх кубах. І Мастер-шеф успішно захищається. І оскільки Мастер-шефа неможливо припечатати, але ключове слово фраг його викидує. Куди ж він впаде? Звісно, Мастер-шеф падає у зону майже свого респауну, і після цього Жека активовує свого Дедая, ставить його на вишку, яка стоїть поруч з ним, і fast transition ом робить подвійний постріл. Перший постріл летить у золотого еліту, і оскільки він його не вбиває і не припечатує, і не відсовує. ММ використовує ключове слово Evade, щоб походити на один. І ММ централізовує свого золотого еліту прям, прям там, де буде спавнитись м'яч у другому раунді.
Другим же вистрілом Жека бачить іншого еліту на спавні ММа і робить по ньому вистріл, але не летальний. На такого наглого дедая ММ активовує свого срібного еліту з червоним мечем, рашить ним у центр, мстить дедаю, кидаючи плазмову гранату, яка вирубає всі щити, наносить дві рани, припечатує і відкидує трохи вглиб башні дедая. Після цього еліта продовжує хід і нападає на мастер-шефа з багатьма кубами від меча. Ось, але не вбиває його. І оскільки це вже була друга активація мема, Женя знову отримує два очка за утримання м'яча за свою сторону. І так, Жека б'є тривогу, оскільки на мастер-шефа напав еліта з мечем. Він підключає свого Марк сім, якого голі кулаки, але хоч щось. І Марк сім влітає, щоб бити еліту ММа. Але голіруч мало що зможеш зробити такому воїну. Тому Жека помахав трохи по воздуху і закінчив на тому активацію. На це ММ активовує свого срібного еліту з пушкою, біжить ним у центр, кидає плазмову гранату у куб, де стоїть і Жековий мастер-шеф, і еліта ММа, і Марк сім, який щойно туди прийшов. І вибуховий ефект гранати припечатує всіх, звісно, окрім мастер-шефа, і розкидає всіх навколо. Ух, ММ. Оце так потужно, потужно. І який би це не був потужний хід, але це ще одна активація ММа, і це означає, Жека ще отримує плюс два очка до свого переможного пулу. Активовується останній фіолетовий воїн ММа, підходить на свої сходи і запускає знову плазмову гранату і знову по мастер-шефу, який тримає м'яч. Плазмова граната, на жаль, не спрацьовує як потрібно і не вбиває мастер-шефа, а лише його підштовхує вперед. І це ще одна активація ММа, і це ще плюс два очка Жені. І що ж, настає другий раунд. Це лише перший раунд, а рахунок вже вісім нуль. Оце Жека, звісно, потужний хлоп. Звісно же, не ходи до ворожки, але Жека починає другий раунд знову з мастер-шефа. Мастер-шеф десь підняв якусь гранату, десь лежала на землі, запускає цю гранату по двом елітам ММа, які стоять рівно в центрі, де заспавнився м'яч з другого раунду, тому що м'яч повертається на респаун кожного раунду. Ось. І виходить, ММ більше не стоїть на тій позиції, оскільки слово фраг розкидує воїнів ММа. Один падає вниз, а один просто по діагоналі платформи відлітає. Тому він не впав, а значить, на активацію ММа він готовий забирати цей м'яч.
Ну, звісно, від такого золотий еліта ММа розпечатується, гарпуном влітає в центр, піднімає м'яч і далі короткими діями тікає подальше від центру. І таким чином м'яч у ММа. Залишилося протримати достатньо довго, щоб залутати солідну кількість очків. ММ перехоплює ініціативу і тратить кубик командування, це шлем, щоб негайно передати хід своєму наступному еліті. І він розпечатує еліту з мечем червоним, і ця еліта влітає в Жекового Марк сім, який лежить збоку припечатаний, тому що декілька активацій назад ММ по ним трьом запустив свою плазмову гранату. Ось. І оскільки еліта з мечем влітає в припечатаного Марк сім, ММ буде кидати шість кубів на рукопашний бій. Здається, Марк сім настав кінець. Але, на жаль, ММ промазав удар мечем, причому двічі, і Марк сім виживає, оскільки в нього є аптечка, вона спрацьовує, і з ним все в порядку. У відповідь на це Жека розпечатує свого Dead Eye, активовує предмет Threat Sensor, як ми його в народі називаємо Wallhack. Він дозволяє стріляти крізь стіни, місцевість, взагалі будь-що. Считайте, у вас чити є, ви можете стріляти куди хочете, що хочете, аби дальність вам дозволяла. І оскільки ММ золотим елітом несе м'яч, він знаходиться прямо в підвальному трошки приміщенні, його ніде не видно, але предмет Threat Sensor дає бачення Жеці. Тому Жека заряджає свою пушку і стріляє в режимі Rapid Fire, щоб припечатати ММа і заставити його скинути м'яч. Rapid Fire успішний, і ММ без м'яча. І тим самим ММ не встигає отримати свої перші два очки за отримання м'яча. Другий вистріл Fast Transition прилетів у еліту ММа, і він скористався ключовим словом Evade, щоб пересунутися на один. Звісно ж, ММ пересовує його до Жекового спартанця, щоб фух-фух, удар в печень, Жека не вечен. Хоч і там була підтримка в кубі від ММа, але еліта, який зайшов у цей куб, в нього голі лапки, тому в нього ніяких ні АП, ні Е С Д, ніяких бонусів нема. Хоч він кидав багато кубів, но кулаками мало що зробиш. Але він умудряється нанести непоганий урон Марк сім, а Марк сім скидує свою другу читерську аптечку. Читерську аптечку, я думаю, зрозуміють лише ті гравці, які грали цей матч. І виходить Марк сім далі. Full H P, Фул готовий до батлу. І так, після переміщення через слово Evade ем ем не зміг вбити Марк сім. Після цього він активовує цього самого еліту і виривається від Марк сім. Ну, Марк сім йому нічого не може зробити, оскільки в кубі є підтримка від ем ема, там голими кулаками по голим кулакам мало що можна зробити. ем ем вибирається на центральну платформу, піднімає зброю, яка там лежала, і заряджає залп по мастер-шефу. Але, на жаль, через потужні куби мастер-шефа проходить лише одна ранка. І на цьому активація мема закінчується. Ну що ж, подивившись на це все, Жековий Марк сім каже: я хочу вирватися звідси, я хочу жити. І він пробує вирватися від еліти, в якого меч. Ну, як ви можете поняти, виривання призвело до могили. ем ем не відпускає Женю і хоронить його прямо в тому самому кубі на місці. І останнім ходом ем ем розпечатує свого фіолетового еліту, централізовує його по центру, готує, так би мовити, щоб забирати м'яч на початку наступного раунду. І виходить, другий раунд закінчився тим, що ніхто не заробив очків. Тому рахунок і далі продовжує бути вісім нуль в користь Жека. І так, оскільки Жековий мастер-шеф стояв в центрі і почався третій раунд, він негайно походив ним першим, підняв м'яч і спустився по сходам вниз до еліти ММа. І я думав, зараз Жека, можливо, зіграє через м'яч, тобто нанесе урон м'ячем, тому що м'ячем можна бити. Можна заробити і ачівку, і плюс два очка за те, що ти вбив мечом. Але Жека вирішує перестрахуватися і вдарити самою мощнішою зброєю, яка в нього є. Це енергетичним мечем. І, на жаль, він наносить абсолютно смішний урон, і ем ем, так би мовити, не ощутил. Але тепер вся зграя еліти збереться в той куб і буде місити жорстко мастер-шефа. ем ем не готовий дивитись на те, як мастер-шеф знову ходить першим, знову першим краде. Він активовує свого еліту стрільця і стріляє в режимі Rapid Fire, щоб припечатати і заставити випустити м'яч мастер-шефа. Але вогонь доведеться вести у куб, де є дружній еліта ем ема, тому штраф буде мінус два. Але оскільки ем ем отримав дуже багато бонусів за правильне позиціонування еліти, він кинув так багато кубів, що навіть мастер-шеф від такого не міг заблокуватися. І Rapid Fire успішний, мастер-шеф випускає м'яч з рук, і він випадає по діагоналі від них. І останньою своєю дією ем ем ходить тим самим еліту, який щойно стріляв, і влітає в рукопашний бій з мастер-шефом. Але оскільки це еліта, який б'ється на кулаках, не думаю, що тут щось вийде. Що можна сказати про то, куди відлетів м'яч? М'яч відлетів наскільки ідеально, що Женя просто респавнить свого Марк сім і зразу піднімає тим самим м'яч.
І далі він походив ним трошки ближче до центру і присів, на всякий випадок. Женін Марк сім стоїть не так далеко від кубки, де стоїть Мастер-Шеф і два еліта ем ем. І ем ем вирішує вирватися тим, що несе енергетичний меч. Поки він виривається, Мастер-Шеф його різанув так непогано, але він успішно вирвався. І тим самим ем ем влітає в Марк сім, який несе м'яч. І ем ем знову попробує поборотися за м'яч, щоб його віджати. Ну, і звісно, ем ем не був би ем емом, якби він не влітав і не давав жорстку плюху. Фулхиповий Марк сім вмер в одну мікросекунду від того, який випав урон в енергетичного еліти. Насправді урон випав три. Це просто меч, який не дає шансу вижити. Жека активовує свого Дедая, стає рівно над ем емом, але промазує своєю атакою, і ем ем користується словом Evade, щоб відійти від Дедая. Хоча я в цей момент дуже здивувався, оскільки ем ем ніс м'яч, він міг влетіти м'ячем в Дедая і просто зламати йому лице, і тим самим ще заробити очки за те, що м'ячем вбив. Але ем ем цього не зробив, і він вирішив, буде безпечніше просто відійти елітом за стіну, щоб Дедай не зміг провести свою другу атаку через Fast Transition. І тим самим ем ем заробляє два очки. І на залишок воїни ем ема зробили трошки репозицію, готуються на четвертий раунд. І один з них підняв предмет щит стіна і кинув його прямо в центр. Тобто в центрі тепер купол, який складається з двох щитів. Тому люба стрільба спочатку розрядить щити зовнішні, а потім вже ми дійдемо до щити моделі. І знову раунд відкривається тим, що Жека активовує мастер-шефа, виривається від еліти ем ема, але там кулачки, так що нічого не стається. Піднімає пушку в центрі, мощну пушку, в неї є ключове слово long, заряджає пушку в купол, де стоїть ем ем, розряджається повністю купол, розряджаються повністю щити ем ема. ем ем навіть отримує дві рани, але не припечатується, не відкидується, а значить ем ем знову користується ключовим словом Evade і тим самим піднімає м'яч і біжить з центру подальше. Після цього Женя робить другий постріл через командний куб і вбиває золотого еліту, можна сказати, стирає з лиця землі, тому що пушка заряджена і вона стріляє. Ну, звісно ж, ем ем активовує свого еліту, який носив йому м'яч, який залишився майже на краю іншої частини карти. Він активовується, кидає плазмову гранату по Дед-Аю, спрацьовує стійки, Дедай припечатується і падає з перекладини на низ.
І потім цей самий еліта кубиком командування на три летить просто стрімко стрімиться зарізати цього Дедая. Він влітає в нього, кидає сім кубів, і Дедай не може таке пережити. Це фаталіті. Але Женя не розчаровується, оскільки він респавнить свого Дедая, знову активовує предмет Wallhack, щоб бачити крізь стіни, і починає далі кошмарити еліту ММа, який несе м'яч. І успішний Rapid Fire знову заставляє ММа скинути м'яч. Ну що ж, ММ теж, недовго думаючи, розпечатує свого чувака, який щойно випустив м'яч, і підходить і забирає знову м'яч, і біжить далі на свою сторону, на свій респаун. Женя не хоче взагалі, щоб ММ торкався до його м'яча. Він підходить своїм Марк сьомим. І оскільки Дедай включив wallhack на всю карту, threat sensor дає повністю бачення крізь стіни. І дальність в чотири дозволяє Марк сім виконати свою атаку Rapid Fire. І, звісно, Rapid Fire знову успішний, знову ММ припечатується і знову м'яч випускається. Уф, яка напружена гра. Тільки м'яч підбирається, він вибивається, піднявся, вибився, піднявся, вибився. А це означає, ніхто очків не отримує. ММ по старинці активовує свого еліту, ставить його в центр, де спавниться м'яч, і наостанок шмаляє по мастер-шефу. І знову не може його вбити. Боже, який той мастер-шеф живучий, це жесть. ММ останнім ділом респавнить свого золотого еліту і позиціонує його так, як ми розуміємо, на готовність красти м'яч або на готовність влітати і забирати м'яч. Позиціонування в цій грі – це ключ до перемоги. По відомій нам традиції мастер-шеф знову починає цей раунд першим. Він заряджає свою пушку зі словом «long», вбиває тіпа, який стоїть в центрі, ММа тіпа, який був готовий піднімати м'яч. До ключового слова evade не доходить, тому що коли випадає одинадцять урону, тут ніяких переговорів не ведеться. Тут ти вмираєш автоматично. І після того Женя ще раз заряджає пушку і стріляє в золотого еліту, який минулого раунду лише зараз спавнився, і його відправляє теж на небеса. Double kill в одну активацію. Потужний мастер-шеф. Ще раз показує, який він потужний. Ну, як каже ММ, неважливо, скільки воїнів твоїх загине, важливо, скількома воїнами ти їх можеш замінити. Золота еліта в той же момент повертається знов з респавна на поле, кидає гранату по Женіному Дед Аю, він припечатується, відлітає, але не падає з платформи, це важливо. Тому у свій хід Дедай розпечатується, стає в центр, забирає і м'яч, і зброю, яка там лежала. І після такого філігранного крадіння м'яча Женя бистро тікає Дедаєм в підвал, щоб не получити люлей.
Це правильно. ем ем продовжує респавнити свою армію. Приходить ще один еліта. Кидає гранату по Марк сьомому, який несе цей м'яч. Не вбиває, но припечатує і відкидує. Після того ем ем тратить куб, щоб постріляти по ньому. Але урон, на жаль, був занадто смішний. І нічого знов не сталося. І Женя носить м'яч. І активації ем ема ідуть, ідуть. А очки Жені капають і капають. І тут Женя робить killer move. Він активовує свого дедая, спускається вниз і присідає. Да. І це все. Це вся його активація. ММа не зупинити. Він мчить своїм елітою з червоним мечем в спартанця Марк сім, який несе м'яч, щоб вибити його з рук, знищити його. Але, на жаль, він наносить лише два урону, і цього недостатньо, щоб вибити м'яч, на жаль. Останньою своєю активацією фіолетовий еліта приходить в центр, але перед тим він розпечатується і все, на жаль, він більш нічого не може робити, бо немає ні кубів, ні дій. Тому наразі так. Але, на жаль, кожен раунд, що ем ем не вибиває м'яч з рук Жені, тобто кожна його активація приносить Жені по два очка. Ось, і останні три активації ем ем не зміг забрати м'яч, тому Женя получив дуже багато очок за це. І Женя повільно наближається до перемоги. Чи зможе ем ем закамбечити це? Чи заставити Женю пропотіти? І що ж, мені би хотілося сказати, що знову починає ходити мастер-шеф, але ем ем зіграв шлем і перехопив ініціативу першого ходу. Тому першим ходить ем ем. І першим же ділом він мчиться в центр золотим елітою, забирає м'яч і тікає до себе в підвал. Подальше від бойових дій. І тепер Женя входить у режим Берсерк. Активовується мастер-шеф. Спускається вниз до підвала, де знаходиться ем ем з м'ячем. Звірсько його зарізає і забирає м'яч. Стрілочками за командні куби він вибирається на платформу і зарізає ще фіолетового чувака. Але він не просто його зарізає, він його вбиває з м'яча. І тим самим він ще собі два очка заробляє по сценарію, тому що вбивство м'ячем завжди дає два очка. Тобто можна ходити м'ячем одним бити. Женя, коротше, записався в команду регбі. І так він в одну активацію зробив double kill одним мечем, а іншим м'ячем. Отак от. І відразу Поки Женя на куражі, він активовує командний кубик шлем, щоб передати хід негайно своєму наступному спартанцю. І наступний спартанець, який вирішив активуватися, це був Дедай, який стоїть зараз в сутичці з ММовим елітою з мечем. Бомжовий Дедай пробує вирватись, але я думаю, він не вирветься. Але бум! На жаль, ММ не зміг його зарізати, тому Дедай успішно виривається і стріляє по тому ж еліті, від якого виривався. А стрільба Дедая з fast transition, ну, я думаю, ви зрозуміли, в еліти шансу вижити взагалі немає. І еліти не стає. І це triple kill наразі за активацію Жені. Так, опишу я вам ситуацію, що наразі у Жені шістнадцять очків. шістнадцять. І це означає, якщо ММ зараз у свою активацію не забере м'яч у Жені, Женя перемагає. А ММ буде пробувати якось його наздогнати. Тому ММ включає свій режим берсерка. Подивимося, що зараз буде. Тому ММ активовує з респавна свого еліту, вилазить на кубик, кидає гранату по цьому клятому мастер-шефу. І граната своїм вибухом приносить мастер-шефа прямо в куб до ММа. І знаєте що? Мастер-шеф так влетів в ММа від вибуху, що прикінчив ММа. І це ультра кіл в Жеки. Ультра кіл! чотири кіла. ММ, як я казав, неважливо, скільки померло, важливо, скількома ти їх можеш замінити. Не здається і продовжує натиск. Ну що ж, після такого епічного відлітання ММ тратить командний кубик спецнаказу, який називається «Підкріплення наближається», і респавнить ще раз свого еліту. На цей раз ММ знову кидає гранату, і на цей раз вибух мастер-шефа відкидує подальше від ММа. Дальше ММ гарпуном наступає на мастер-шефа і нарешті епічно його зарізає і тим самим відбирає м'яч. Не все ще втрачено. Ну, після такого жвавого екшену Женя активував свого Дедая, спробував постріляти по еліті ММа, не вбив, ключове слово івейт спрацювало, ММ сховав свого еліту, та й на цьому все. І тим часом ММ отримує плюс два очка за те, що він утримує м'яч. Далі ММ знову респавнить своїх чуваків, позиціонує ближче до центру, і тим самим закінчується раунд. Ну і перед закінченням раунду там прилетіла була ще граната у спартанця Жеки, але нічого фатального не сталося. І тепер Женя не зраджує традиціям і знову перший активовує мастер-шефа, йде в центр, піднімає базуку і шмаляє по фіолетовому еліті. Не вбиває, як на диво, тому ММ готовий мстити. Еліта ММа робить суїцидні муви. Респавниться, кидає гранату в центр, де стоїть Марк сім Жеки і його ж еліта. Вибух їх розкидає в абсолютно протилежні напрямки. ММа на сторону Жені і Женю на сторону ММа. І останнім кроком за крюк, якщо мені пам'ять не зраджує, ММ влітає в припечатаного Марк сім, щоб добити його. Звісно, від того, що Марк сім був припечатаний, проти мечника вижити майже Unreal, він відправляється на небеса. ММ негайно перехоплює ініціативу шлемом, активовує позачергового свого фіолетового еліту, який щойно постраждав від гранати. Він розпечатується, піднімає м'яч і негайно тікає знову в підвал. Женя після такої смерті негайно респавнить Дедая, знову включає wallhack і негайно ж вибиває репідфайром знову м'яч з лапок ММа. Все, ну як казав ММ, нас двадцять шість тисяч і ми йдемо міняти країну. Він активовує свого іншого еліту, золотого, і він підходить і забирає м'яч, який щойно випав з лапок його колеги. ММ не здається, він не відпускає цю гру. Ну що ж, у Жені вже така велика кількість очків, що неважливо, що зробить ММ, Женя тут гарантовано перемагає, тому що це фінальний раунд. Хлопці ще вирішили помісити один одного, попробувати повбивати, щоб заробити екстра ачівки, але нічого з цього не відбулося, і Женя перемагає у цьому матчі, тому що шостий раунд закінчується, у Жені шістнадцять очків. Вітаємо його з перемогою! Як я вже казав, це була потужна катка двох машин, но то, як відіграв Женя, було дуже тактично, дуже грамотно. У ММа було дуже мало шансів. Також варто зазначити, що ММу трохи не повезло з плазмовими гранатами, дуже мало випадало урону, а плазмова граната може і ваншотати. Я то по собі знаю. Режим з м'ячем є дуже тактичним, оскільки тут не так вирішують вбивства, як тактика, ініціатива, позиціонування, порядність ходу, перехоплення ініціативи і так далі. Тому, да, хлопці показали потужну гру, очікуємо від них потужних ігор у наступних сезонах.